Привіт-привіт, кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже я вам вдячна за все, що ви робите для мене. Давайте зараз будемо дивитися Таро-прогноз для наших коханих стрільців. Стрільці, що буде вас чекати, спонукати в жовтні місяці. Будемо дивитися, які енергії будуть присутні в цьому місяці, що вам робити, можливо, для когось будуть підсказочки, загальний розклад, можливо, не для кожного підійде. Добре, то давайте розпочинати. Перша карта для стрільців. Що буде, стрільці, що буде у вас у цьому місяці, жовтні 2024-го? Перша карта. Подивіться, старший аркан повішений. Старший аркан повішений, знаєте, він нам дає таку, знаєте, ситуацію там, де треба зараз все відкинути і ставити на то місце, де воно лежить, або стоїть, або висить. Так? Тобто вам треба так в жовтні місяці трошки-трошки подумати, що ви робите, над чим ви зависли, перезагрузити всі свої думки, бо цей повішений, він нам показує теж такі, знаєте, якісь іспитання дає для людини. Можливо, людина в такій є ситуації, що не знає, як вибратися, то добре, станьте тут на місці і просто-просто відійдіть, і хай довіртеся Всесвіту, хай Всесвіт вирішить, як краще бути і що вам робити. По цій карті, знаєте, ще часто нещодавно було, що звільнили людей навіть по цій карті. Оце таке може бути. Хто шукає зміни роботи, то, можливо, він все ж таки цю роботу так от повісить на крючочок, і хай та робота сама робиться, а людина піде де-інде робити щось нового. Ну, я вам раджу, якщо ви вже все ж таки запланували, так, якщо це відносини, то теж треба їх якось поставити на паузу і дати їм відпочинок, і щоб у вас стало все на свої місця. Добре, давайте подивимось другу колоду і другу карту для коханих наших стрільців. Жовтень 2024 року. Стрільці, що чекає і що спонукає в жовтні. Карта у нас перша, як ви бачите, один. Так, це у нас туз пентаклей.
Туз пентаклів — це, знаєте, дуже-дуже прекрасна карта. Якщо тут щось повішане, так, не знали, куди що робити, що, то тут, подивіться, жінка, вона має ключі, ключі від будинку і від усіх дверей того будинку, вона володарка. І також тузи нам показують для вас щось таке новеньке. Це матеріальний успіх для вас і такі гроші. Так, можливо, ви захотіли кинути стару роботу, то тут одразу вас чекає нова робота, нові якісь враження, нове щось таке, що ви можете відчути, потрогати це руками. Це може бути навіть і якась купівля будинку, квартири, якогось земельного уділу, так, щось таке, що нам дає приріст, щось таке матеріальне ви можете достати в цьому місяці. Можливо, хтось достане нову таку зарплату, нову якусь підвишку для себе, то дуже-дуже позитивна карта після цієї підвішеної, то дуже-дуже класна, така енергійна і взагалі прекрасна, дуже-дуже прекрасна карта. Це також може ініціатива бути для вас, це і нові якісь початки. То, що ви планували зробити, так, то зараз, можливо, все ж таки прийшла та нагода, що вам треба то все приводити в життя. Ще третя колода і третя карта для наших коханих стрільців, що буде присутнє в жовтні місяці, як буде у вас розвиватися події, так, жовтень, стрільці 2024-го, ще одна карта. Прекрасна карта, подивіться, дев'ятка пентаклів. Боже, це чудова карта, це карта релаксингу такого, знаєте, це карта чудового відпочинку. І тут, знаєте, люди будуть дивитися, що ви насолоджуєтесь чимось. Подивіться, тут дівчина сидить в саду, вона замріяна, вона робить свою улюблену роботу, і вона, ці пентаклі золоті висять над нею, вона може в будь-якій хвилі зняти їх і щось собі купити, придбати, щось за щось заплатити. Позвольте собі в цьому місяці, стрільці кохані, бути вродливими. Це карта чудового здоров'я, ця карта вам вас надихає на такі справи, що ви будете просто в захваті від всього, що ви робите. І також дев'ятки у нас показують такий стан очікування, щось завершується, тобто вже ось-ось-ось на підході буде якесь завершення, буде якийсь кінець. Якщо тут у нас туз пентаклів початок, то тут одразу вже безпосередньо йде отаке завершення грошової або допомоги. Тут по цій карті дозвольте собі пошикувати, розслабитись так, як ви хочете, купити собі те, що ви хочете, ви на то заслуговуєте. Якщо, наприклад, у вересні, так, ви не мали можливості, у вас все зависло, це початок місяця, то вже в жовтні на вас чекає і нова робота, і нові вбрання, і нові якісь ресторани, якісь прекрасні, знаєте, такі справи, що ви можете просто понасолоджуватись життям. Ця карта вам просто радить. Йди і насолоджуйся, відпочивай так, як ти хочеш, ти на то заслужив. Добренько, давайте ще будемо дивитися одну карту з четвертої колоди, що вона нам покаже цікавенького. Ще одна картішечка з четвертої. О, прекрасна, трійка кубків. Знаєте, трійка кубків, знаєте, про що вона каже? Вона каже про якесь святкування. Дівчата, якщо ви дівчата, то, можливо, ви заплануєте собі, стрільці, такий дівічник, який буде для вас дуже позитивний, енергійний, буде дуже веселий, буде дуже такий, знаєте, чуттєвий той дівічник. Це також може бути святкування якогось дня народження, можливо, вас запросять на той день народження. Трійка кубків у нас ще показує таку легковажність, можливо. Це також може бути для вас якась звістка, якась інформація і якесь співробітництво втрьох. Така якась колаборація буде. Дуже прекрасна карта. Це можуть бути ваші мрії, бо бачимо на небі зорі, які сяють, і ті дівчата дивляться, ой, якби до них досягнути, ой, вони для нас світять, і ми тому радіємо. Тобто це прекрасний відпочинок в колі навіть своїх друзів. Так? Тобто ця карта нам радить, давай, іди пошикуй, і все ж таки, можливо, цей шик ось буде з цими дівчатами. Хто в мене дивиться дівчата, то це більше до них відноситься ця карта. А якщо це чоловіки, то Чоловіки, готовтеся теж святкувати, десь підете там втрьох з хлопцями, десь щось розвієтесь і буде все класно. Ще одна карта, давайте подивимось для наших стрільців. Ще одну карту, четверта колода, що вона нам покаже на жовтень місяць 2024 року, на що сподіватися і чого чекати стрільцям в цьому жовтні місяці. Двійка жезлів. Двійка жезлів, це, знаєте, це десь ви з кимось будете вже співробітничати. Двійка жезлів нам таке показує равноправство, ділове, якесь партнерство. Це така, можливо, двояка така дія буде, так? Хтось робить так, а хтось робить так. Подивіться, тут за столом чоловік і жінка, вона йому щось розказує своє, вона хоче з ним поборотися, але чоловік такий м'який, він на неї дивиться і каже: ну на що воно тобі надо, може не треба, а вона все ж таки настаює на тому, щоб якось почати вдвох співпрацювати. І, можливо, ви дійсно на когось чекає, хтось не мав роботи, тут є пропозиція роботи, якоїсь ідеї, і людина, може, знає, що там дуже класний заробіток, буде задоволена і буде з кимось співпрацювати в жовтні місяці. Тобто це така може бути дуже-дуже прикольна для вас зустріч, наприклад, з людиною, яка вам буде допомагати або будете ви разом щось створити. Також двійки нам показують вибір. Можливо, вам хтось скаже, давай щось вибирай, або то, або то. Можливо, хто боїться кинути свою роботу, то вам треба буде подивитися навкруги і зробити все ж таки для себе такий вибір, чи кидати ту роботу, чи ні. Ну, повірте, якщо вам праця, стрільці, не приносить ніякого задоволення, то ліпше йдіть, змініть її, перетрансформуйтеся. Якщо вам відносини не подобаються, зробіть так, щоб вони вам подобались. Якщо вас люди не надихають, то не треба біля них тримати своє таке оточення, так, щоб вони вас не оточували поганими думками. Добре, шоста колода і шоста карта для стрільців жовтень 2026, 24 року. Перепрошую, Боже, 26-го вже ще не жили, а вже кажу. Давайте ще одна карта. Дивіться, другий старший аркан, це у нас жінка, яка Знаєте, вона володіє таємницями. Можливо, хтось вам щось порадить, це Верховна Жриця, це як, знаєте, вибирати між інь і янь, є чорне і біле, вона знає всі секрети, вона може теж чогось навчити, бо в неї є книжка, вона вміє бути такою вчителькою особою. Або ви, стрільці, вдягніть образ такої тихої, таємної людини, можливо, не розповідайте всі свої секрети, бо тут таємниця, можливо, ви побачите якусь таємницю, що хтось від вас щось приховує, так? І тут по цій карті треба бути уважним, треба підключати свою інтуїцію, треба по цій карті знати, куди ти ступаєш, і прислухуватися до свого серця, бути дуже всередині підготовлених до різних подій, бо ви можете дізнатися одну інформацію, яка вас може шокувати, другу, третю. Тобто тут треба тримати себе в руках, і ця жінка нам показує те, що, знаєте, можливо, комусь будуть снитися якісь сни, то прислухайтесь до цих снів і тримайте таку рівновагу, щоб не спутались оцей біле з чорним. Треба якось буде розділяти всі ситуації, які вас оточують, незалежно де ви, чи це в коханні, чи це в роботі, в яких стосунках, так? І якщо ви на роботі, то тут треба вести себе так, знаєте, тихенько. Якщо це для вас нова робота, то ви так приглядуйтесь, хто де є. Якщо це стара робота, не ляпайте нічого дурного язиком, трошки промовчіть. Це така добра для вас буде порада на жовтень місяць. Добре, добре. Що у нас іще є? У нас іще є сьома колода, яка нам теж зараз покаже, що буде чекати наших коханих стрільців в жовтні місяці 2024 року. Сьома колода, ще одна карта для стрільців. Прекрасна десятка монет. Десятка монет, знаєте, це дуже-дуже класне завершення. Про що я й казала? Тут ми маємо дев'ятку монет, а це у нас вже десятка. Подивіться, які задоволені люди, щаслива родина, свято в сім'ї. Це вже той результат, який ви бачите, який ви тримаєте в руках, ті золоті такі монетки. Ви знаєте, що ви заслуговано заслужили ті монетки, ви кропітливо робили свою роботу і зараз заслужили ту винагороду, яку очікували. Це дуже прекрасна карта. Знаєте, це, можливо, вам хтось запропонує дійсно якусь роботу, яка буде чудово оплачуватися. Також десятки, це, як вам казала, завершення. І карта показує багатство, стабільність, фамільне якесь спадкоємство, можливо, ви достанете, так, до себе. І це вже результат чогось свого якогось досягнення. Так? І тут біля жриці вона лежить, ця карта, тобто навіть, можливо, не розказуйте про всі свої таланти, про всі свої, то, що вам Всесвіт подарував, ту роботу, так, дуже не діліться, трошки-трошки, нехай воно має такий нерозголошення, так, бо люди різні бувають, люди заздрять і по-різному, але слухайте, карти дуже-дуже такі, я вам скажу, прикольні, бо тут присутні величезні такі класні кошти. Що туз, що дев'ятка, що десятка, дуже-дуже прекрасні, прикольні карти, які приносять нам достатки. Так, що ще нам покажуть наші малюхи з восьмої колоди? Ще одна карта для стрільців в жовтні місяці 2024-го. Стрільці, стрільці, що чекає? Боже, ще одна, подивіться, жінка пентаклєва, така королева, Боже, вона має трон, вона це володарка цих всіх земель. Можливо, ви справді достанете якусь таку винагороду, і дійсно на вас чекає якийсь такий подарунок шикарний, який буде просто, знаєте, відчуватися, що ви то маєте фізично. І королева нам це показує практичність, фінансове благополуччя це для вас, це накопичення ваших капіталів, так, це також дама в вашому оточенні, така особа може бути земної стихії. І земна стихія — це у нас тільці, козироги або діви можуть бути у вашому оточенні, і, можливо, ця жінка, це може бути і ваша якась керівничка, може бути і бухгалтер якийсь, так, той, що та людина, яка займається такими фінансовими коштами, можливо, ви до неї будете звертатися, щоб вам влаштувати ваш дом, так, щось зробити, доробити, а можливо, ви будете робити якусь угоду з кимось грошову, так, купівля, можливо, буде купівля дому або квартири, або якогось земельного участку, можливо, ще так може програтися. Давайте ще подивимось. У нас є такі кругленькі, цікавенькі. Ще одна колода для вас буде. Це у нас буде жовтень місяць, стрільці 2024, ще одна карта покаже нам, що вас чекає. Але, знаєте, розклад дуже класний, мені подобається. Ви тут і співпрацюєте, ви і святкуєте, ви насолоджуєтесь життям, ви маєте достатки, ви, можливо, щось будете святкувати, і у вас є початок, можливо, дійсно якась нова, прикольна, класна робота, яка вам приносить масу задоволення. Тихо, тиша, тиша повинна бути, нікому нічого не розголошуйте дуже. Хай воно повисить, не розголошуйте про свої всі надбання, придбання. Пізніше люди і так все знають. Знаєте, як ото чутки розносять, то воно як по вітру полетить. А так насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь тим, що маєте. Давайте ще одну достанемо з кругленьких. Так, це у нас, подивіться, і ще один повішений, зверніть, будь ласка, увагу. Це вже, знаєте, така чуттєва карта. І знову тут у нас за тою, подивіться тут уважно, тут є в коріннях змія, а змія – це наша мудрість. Так, ви себе повісили, можливо, не хотіли там висіти, але вас заставив там розум повисіти. Ви думаєте, як мене вже це коріння заплело мої мозки, я не можу нормально думати, трошки повишу. І тут, знаєте, якщо тут немає у нас місяця, то тут у нас є цей місяць. Оця жінка дуже-дуже прихильна повністю до цього місяця, а місяць – це величезна, величезна інтуїція. Прислухайтесь, будь ласка, до своєї інтуїції, яка б вона у вас не була, бо це дві однакові карти, і зверніть увагу, лишнього нічого не ляпайте, не розголошуйте. Це таке застереження. Якщо навіть щось знаєте, зробіть так, що вас немає. Це буде правильно. Хай справа вирішується сама собою. А можливо, ви сподівалися на якусь класну роботу, так, і вона зараз не може до вас потрапити, то трохи нехай воно, хай пройде трохи часу, і потім все ж таки вирішиться ваша омріяна мрія, як то кажуть. Зараз наші мавпочки нам ще для стрільців покажуть підсказочку, що буде чекати і спонукати. Мавпочки, покажіть нам, що буде чекати і спонукати.
Стрільців 2024 року. Оп, одна карта. Так. То у нас карта називається "Його думки". 16 карта. Його думки. І тут подивіться, поруч стоїть такий пінгвін, так, а пінгвіни де у нас живуть? На полюсі на тому, так? Вони живуть на холоді, а там, де холод, там нема життя. Тобто, знову ще раз кажу, якщо ця жінка вам радить нічого не розповідати, то тут ви дійсно подивіться, а чи можна взагалі по-другому почати своє життя і дійсно відморозитись від всіх, так? Пінгвін ніби допомагає, так? Але цей птах у нас, він вважається птахом, і пінгвін просто може на вуха нашептувати, накрикувати такі холодні думки. І людина тут дивиться в зеркало, і вона цілий час дивиться на себе, і чи гарно убране, чи не гарно. Ця людина хоче всім сподобатись, так? Можливо, ви захочете себе класно убрати, прибрати, як оця жіночка, так? Вона себе убрала, прибрала так, як захотіла, і дійшла вже до королеви, так, ця жінка. І тут уже ця карта нам показує безпосередньо. Зараз я вам докладно скажу його думки. Це, можливо, будуть у вас дурні думки, це якісь хвилювання по вашій якійсь справі, в вашій роботі, розмислювання якісь, це навіть якісь такі думки з голови не будуть вам йти, ви будете ламати собі голову, як же ж вирішити якусь там проблему. Це таємничі думки можуть бути, так як я вам і казала, таємниця може бути. Це ви не будете навіть знати, як формувати вам події, а якщо ви знаєте, як формувати, то не розповідайте нікому. Це, можливо, до вас буде поступати якась невірна інформація, тобто дивіться в оба, хто вам що нашепче від людей, так? Це також можливість вирішення давньої проблеми, яка у вас була раніше. І в праці можливість, знаєте, буде, що ви захочете якось себе проявити, Або якийсь слоган свій новий придумати. Знаєте, так подивилися в зеркало і такі: о, ідея, тепер я знаю, як це втілити цю ідею в життя. І це ви повинні включати свою логіку і все ж таки інтуїція, луна, луна. Давайте свою інтуїцію, і буде все у вас класно. Слухайте, стрільці, я вам бажаю класного жовтня місяця, хай ваші мрії здійснюються, хай у вас буде прекрасне оточення, щоб вам ніхто не заважав реалізовувати свої плани, так? І хай вам Боженько допомагає, і буде у вас все гаразд. Я дякую вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже приємно цьому всьому. І дякую вам величезне. Бувайте, до нових зустрічей. Па!